Baby, come on. Baby, come on.
San'koff Club представляє.
Як 23 лютого зустрінеш, так 8 березня і проведеш. День справжніх чоловіків ми святкували тут у San'koff, тому у жіночий день ми також тут. 8 березня казкове свято, тому що в цей день кожна квітка, навіть звичайна гвоздичка, перетворюється в справжню троянду. По ціні я маю на увазі. Незважаючи на це, San'koff задаровував усіх дівчаток такими красивими весняними букетами. Назар, сьогодні тут така романтика для всіх дівчаток. В тебе є та єдина, для якої ти даруєш романтику? Бо бачу, зараз ти бігаєш і до всіх дівчаток <laughs> так гарно підходиш.
Ну, одної єдиної немає.
Рекламуйся.
<laughs> Дівчата, одної єдиної немає.
В інтернеті просто на кожному кроці Harlem Shake від San'koff. Ти причетний до того такого масового дійства, до того такого дурдому, але класного.
Ну, насправді, San'koff Club, він завжди йде в ногу з часом, і тому ми побачили, що це досить популярний рух, і теж зняли своє відео Harlem Shake. Весь персонал Санькова, і охорона, і бармени, і офіціанти, вони всі знялися для вас, тому можете дивитися в інтернеті Harlem Shake від San'koff Club.
Зараз покажемо декілька секунд цього відео.
Та, до речі, буде цікаво.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Костюми брали в мене, так як я займаюся тамадою та також ведучий, тому, відповідно, маю базу костюмів. Тому приніс, та, вся моя.
Це все база в тебе є?
Реально, 3 ящики костюмів, мама каже, боже, а коли ти забереш це все з дому? <laughs> Ось якраз і вийшов шанс забрати.
Con los terroristas.
Цілком очікувана тенденція. Сьогодні у клубі Саньков дівчат просто маса, хлопців дуже мало, і тут також, я так розумію, жіночий колектив, так?
Так, у нас суто жіночий колектив.
Ми відпочиваємо сьогодні від хлопців, так?
Так, <laughs> сьогодні можна побути чоловіками в цей день.
І як завжди у клубі Саньков не без зіркових гостей Лало Проджект тут, власною персоною.
Саньков Club представляє.
Рада вас вітати тут у нас в Санькові. Я бачу, ви вже в гуморі хорошому, попри те, що ще нічого не почали.
А то вечер, 8 марта, у меня праздник вообще-то, да.
Як вам тут перші враження?
Замечательный клуб, замечательные организаторы. Ну, Львов.
Очень приятно, очень приятно.
Мы во Львове не первый раз и всегда очень с удовольствием в этот город едем, потому что Львов имеет свою атмосферу.
А це достовірна інформація, що безпосередньо одну з ваших музонів взяли для саундтреку до «Форсажу», так?
Да, мы есть.
Ви спеціально для них писали, чи вже готова була композиція?
Нет, нет.
Они ее нашли.
Они ее нашли в интернете. Чудеса бывают, честно. В интернете вышли на нас через Москву, предложили, поговорили. Так что, люди, делайте дело свое, любое. Куете ли вы оградку или расписываете стены, или там клеите обои, неважно. Занимайтесь своим делом и никого не слушайте. Обязательно к вам придет ваш успех и то, что вы именно заслужите своим трудом.
Успех.
Ти вокалістка гурту, так? Такий жіночий голос, який придає пікантності. Ти можеш щось наспівати от зараз?
Что спеть, говори.
Что-нибудь вот попеть, например, вот что там сейчас.
<laughs> И конкурентам буду петь.
Давай.
А? Давай, даю. Не, не хочу Columbia Pictures петь. Да, давай, давай нашу, давай вот это самое известное.
Да что хочешь спой?
Listen to me, looking at me, I am thinking of you.
Як часто ти в Саньков приходиш?
Часто, коли святкові дні, особливо День студента, день там 8 березня, ну і часто, коли народження подружки і в мене. Найчасто. Хороші клуби, раджу сюди заходити. Не часто, але рідко.
Хороший клуб, а чи хороші хлопці тут збираються для дівчат, які...
Якщо чесно, хлопці на один вечір просто познайомилися і до побачення.
Из Минска, из Минска.
Вы не понимаете на украинском, нет?
Ну, понимаем, но не особо говорим.
Но не говорим. О, это супер. <laughs> Ми зрозуміємось.
Да, мы только по-белорусски.
Давайте я буду задавати питання українською, а ви відповідати, якою вам зручно. Можете навіть білоруською.
Ну ладно, хорошо, да.
Як вам тут сьогодні в Санькові? Відпочиваєте у Львові?
Дуже приємно, вельмі пригожий город, вельмі. Дуже приємна атмосфера, дуже приємні люди, вельмі цудовні, цудовні.
Бачите, ми також це розуміємо.
Вообще очень красивый город, неимоверно красивый. Люди очень приятные. Вот мы пришли вообще, мы этих людей не знали до сегодняшнего вечера. Они нас пригласили к себе за столик. Вот мы сидим, бля, все, со всеми познакомились. Очень, очень хорошие люди, очень приятные.
Тарас і Тарас, так?
Можете загадати бажання.
І у нас все-таки гостинні львів'яни, правда? Ви справді сьогодні познайомилися?
Так, щойно.
Так, ми йшли присісти за свій столик і дивимося.
Так, до речі, тут сидять.
Незнайомі люди сидять.
За вашим столиком вже сидять.
Та.
Так.
Вони попросили, чи можна підсісти. Ну, ми дозволили, познайомили.
Що ми спитали, хто вони, звідки?
Та.
Ну, казали, з Білорусі. То так познайомилися.
І обмін досвідом, можливо, пізніше ви до них на екскурсію в Мінськ.
Можливо, ми це ще впереді.
Та вони питалися, ну, що варто.
Ми ще поспілкуємося сьогодні.
О, вже запрошують.
Саньков Клаб представляє.
Can't believe my eyes, yeah, she's winning. She's another one of them beautiful women. Take a look like tan, tan, tan. She in a skin tight dress, all fitted. Eyes like Catwoman, knows I want her. I'm looking back so she knows I'm on her. Animal instinct, but real, real. Drive her crazy, she knows the deal.
Looking for a girl
Перше я думала вибрати штани, класичний одяг. Але думаю, щоб була увага хлопців, потрібно плаття одягнути. Чим покоротше. Пасує під черевички і сумочка.
Да, у мене дійсно гардероб переповнений, ну просто мені не хватало зеленого саме кольору, якого сьогодні хотіла я побачити на собі в такий святковий день.
Ну, оскільки почалась весна, так, такий зелений колір, я вирішила отак себе оформити в такому стилі. Зеленому. Щоб зелень була не тільки на деревах, але й в кишенях.
Я недавно придбала цю сукню і вирішила сьогодні її одіти. Якось так спонтанно, я люблю імпровізувати.
Це все куплено в різний час, але так разом поєднала. Мені так сподобалось, так цікаво виглядає, тому так сьогодні виглядаю. Так по-жіночному, елегантно.
Я поряд з чоловіками, які, попри те, що сьогодні жіноче свято, без них того свята би не було і не було би такого ажіотажу. <laughs> Правда, Саш, згоден?
Абсолютно хочу представити організатора Лузік Диско, який нам дуже сильно допомагає. І постійно, коли він робить вечірки, вечірки яскраві, і багато людей, і всі позитивні і класні. Жінки, я їх обожаю, вони нам придумали все, що хочеш, яскраве, цікаве, і зробили нам ще один вихідний, ще один день такий, що можна відриватись і насолоджуватись жіночою красою.
Що ще буде, Андрій? Що ще цікавого придумаєте, щоб було стільки народу?
Ну, зараз не можу сказати, але загалом думаємо. Будемо думати. Ми дуже багато і палко старалися до сьогоднішнього дня, тому я зараз не готовий нічого сказати. Тобто ми минаємо сьогоднішнє свято, люди будуть задоволені, і ми, відповідно, з понеділка візьмемо собі трошки вихідний завтра, післязавтра, і з понеділка ми зустрічаємося і обговорюємо наступні наші події.
А як на рахунок Шурінса ми спілкувалися, що можемо організувати концерт
Та Шурінс, так?
Да, до речі,
Стаса Шурінса, і буде молодіжна вечірка, і знову ще один жіночий день буде.
О, я думаю, знову дівчат буде маса.
в нас в планах Шурінс, справді, так.
Еще спеть что-нибудь на украинском, она очень красиво поет.
Да?
Да. Давай, давай.
Ну давай тоді на українську. Львів, атмосфера.
Боже, я даже не помню. Ой, сейчас это. Как, я не помню, меня в краском, конечно. Сіла птаха, білокрила на тополю, Сіло сонце понад вечір за поля. Та-та-та, покохала, покохала я до болі. Этот любовь, <laughs> значит, так и будет. Лала Project в городе Львів специально для Саньков Club и НТА. С 8 марта.
Я прощаюсь з вами, втім не перемикайте. Вже за секунду співачка Мія з ексклюзивним інтерв'ю з клубу Саньков.
Саньков Club представляє. Саньков Club представляє.
Санков, як завжди, дарує надзвичайно ексклюзивне шоу. І сьогоднішній вечір не став винятком. Ну що ж нас чекає попереду, це невеличкий секрет. Але ви все дізнаєтеся першими з моїх вуст. Сьогодні з вами Мія. Скажу, що хто-хто, Саньков вміє підібрати музику саме так, що просто голова відривається. Скажу, що тут надзвичайно весело. Кажу, відкрий великий секрет. Як ви заманюєте таку різноманітну публіку, настільки стильну, молодіжну, різновікову, і, скажу, звичайно, відомі персони потрапляють в клуб Санков. І великий секрет в цьому, як ви їх виловлюєте, як ви їх заманюєте?
Відкрию маленький секрет атмосфери. У нас просто чудесна атмосфера, де можна відпочивати, може відпочивати кожен, без обмеження, і тому просто люди відчувають себе як вдома. Тому вони хочуть тут відриватись наповну.
Санков настільки різноплановий, різноманітний, що вражає різною тематикою своїх вечірок. Не буду відкривати великий секрет, але коли побачила цих дівчаток, на яких ви зараз звернете велику увагу, я була вражена. Всі вони красуні і всі вони святкують неабияке свято. Зараз запитаємось у них. Дівчатка, привіт! Привіт! Я на вас звернула одразу увагу, скажу, ви надзвичайно сьогодні красиві. Чим повід?
А сьогодні в нашої подружечки дівішник!
Піднімаємо келихи! Святкуємо! Скажу, що Санков мене захоплює з кожної хвилини все більше і більше. Скажу, що сьогодні Global DJ день, сьогодні надзвичайно глобальна вечірка. А поки дівчатка святкуємо, ми біжимо далі.
Аби показати вам якомога більше яскравих моментів сьогоднішнього вечора. Ельза Вербовська, молодий, юний, успішний дизайнер. Скажу, що вона мене надзвичайно сильно вразила. В чим секрет вашого успіху? Успіху того, що ви сьогодні зірвали мега-мега-мега гучні аплодисменти.
Не знаю, успіх, мабуть, просто в тому, що кожну свою роботу я створюю з душею і вкладаю в неї максимум любові, максимум почуття, частинку себе, і тому завжди воно виходить. Я завжди кажу, я свої роботи викохую, виплекую, тому вони, ну, <laughs>
Спілкуючись з тобою, Ельзочка, скажу, що відчутно, що ти надзвичайно українська душа всередині. І скажу, що коли подивишся на моделі, які створює Ельза Вербовська, до речі, сьогодні демонструє їх модельне агентство «Браво», скажу, що відчуваєш, що ти несеш собі такий український навантаження, український зміст, український колорит. Тобі це вдається, ти молодець. Які плани на майбутнє?
Участь у Ukrainian Fashion Market в Києві в кінці квітня. Власне, це буде такий день шоурумів, де ми збираємося представляти колекцію, тому що фактично це наша нова колекція, основна її частина. При створенні колекції ми надихалися творчістю такої відомої української авангардистки Олександри Екстер, яка свого часу, власне, і принесла течію авангарду в Україну і в Росію на початку ХХ століття. І, власне, її особливістю було те, що вона поєднувала кубофутуризм, взагалі авангардні течії з українськими мотивами. Ну, намагалися це передати в своєму баченні, в своєму розумінні. Ну і, звісно, настільки близька тема, все-таки популяризувати <laughs> українське.
Ну, скажу, телеканал НТА, клуб Саньков, я надзвичайно сильно рада, що я сьогодні є ведучою нашої програмки, тому що я знайшла дизайнера, який створить мені новий образ. Мія і Ельза Вербовська.
Саньков Клаб представляє.
Хлопці, ви звідки?
Ми зі Львова, ми з Левандівки.
Ви з Левандівки, Левандівці, привіт. Це особливий район, звичайно, сильно його люблю, багато друзів колоритних. А чому саме Саньков?
Тому що тут знаходиться перспективна молодь, віддихаємо досить нормально у нас все. І тому що тут досить, ну, нам сподобалася, типу, атмосфера сама сам. В першу чергу атмосфера.
Саньков вміє запалювати вечірки. Чому саме ви тут?
Тому що, так як ви сказали, Саньков вміє запалювати вечірки. Насправді я саме тут, тому що неподалік звідси ми святкували дуже гарний день народження і тому вирішили зі всіма друзями приєднатися до цієї гарної запальної вечірки. Багато дівчат, багато приємних хлопців, хоча ми прийшли не заради хлопців, заради дівчат, ну, отак і живемо.
Wide open space, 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 space. Wide open.
Ну що ж, я не буду втомлюватися шукати нових друзів, які вміє вдало збирати Саньков. І скажу, що звичайно сильно пишаюсь того, що знайшла нове товариство, яке сьогодні відпочиває саме в клубі Саньков. Чому Саньков? Чому? От задаю сьогодні всім глобальне запитання. Дуже легке, з іншого боку. От чому, власне, цей клуб? Чому ви зупинилися на цьому виборі?
Тому що тут поєднана компактність і веселість. Ну, але з другої сторони ще грає роль тому, що тут близько дуже додому.
<laughs> Правдива відповідь. Скажу, що вражає те, що тут відпочивають люди, котрі просто прийшли відпочити з роботи, просто втомилися, просто хочуть побачити своїх товаришів, яких давно не бачили. А є пари закоханих, котрі кожного разу вибирають саме той клуб, котрий дарує тільки хороший настрій. І сьогодні такою парою є Роман і Оля.
Олег і Оля.
Олег і Оля. Я скажу, що я вас зауважила, що там далеко з залу. Від вас просто величезна енергетика кохання. Це так?
Це так.
Традиційне питання я сьогодні задаю абсолютно всім. Чому саме Саньков?
Прошу, я не почув.
Зараз, зараз, зараз. І традиційне питання, яке я задаю абсолютно всім. Чому саме Саньков?
Тут дуже дружна атмосфера і взагалі тут дуже тепло сприймають гостей. Ми тут другий раз, але тут дуже тепло сприймають, і ми хочемо сюди ходити.
І глобальне питання, оскільки у нас сьогодні Global DJ Day, як ви бачите себе через рік часу?
Можна задуматись, правда? Щасливими, успішними і разом. І на пальчику Олі безіменному появляється перстеник. Отак ми бачимо цю веселу, харизматичну.
Ні, через рік часу ще колечка не буде, але з часом воно з'явиться по-любому.
Саньков Клаб представляє.
А ми продовжуємо шукати нових людей, ми продовжуємо забавлятися в кращому провідному клубі Львова Саньков. Ну що ж, гарного вечора. Таня, в нас сьогодні Global DJ Party. Як ви думаєте, як виглядатиме Саньков через рік-два часу?
Я думаю, він буде все ж дуже хорошим клубом, який буде розвиватися однозначно. І люди будуть сюди приходити і получати задоволення. Будуть хороші нові діджеї, мабуть, хороші зірки, які будуть запрошувати. Я думаю, буде все перспективно.
Супер, молодці, гарного вам вечора! Давайте 5. Супер, ми поїхали далі. Просто супер! Ну що ж, будемо підтримувати слова Олі і Оксанки і поїхали далі шукати нових зустрічей. Скажу, що Саньков – це той заклад, котрий дарує новим молодим даруванням, нові можливості, можливості показати себе. І саме Ельза Вербовська стала сьогодні таким от експромтом, ексклюзивним, ексклюзивчиком і золотою такою серединкою нашого вечора в Санькові. І скажу, що вона мене вразила, а поряд її підтримка, її права рука Сергій. Чому ви вибрали саме Саньков для показу? Це ж клуб, здавалось би. Чому Саньков?
Клуб клубом, але клуб також потребує розваги. А Санков своїм інтер'єром, музикою, діджеєм, як ніхто з інших клубів не може запропонувати саме підтримку для молодих дизайнерів. От, і можу додати від себе, що Санков – це клуб, який варто рекомендувати друзям. От, і тому, якщо ви ще досі не були в Санкові, рекомендую його відвідати. Це найкращий клуб міста Львова.
Сьогодні у нас в гостях Франція, парижанин. І цього надзвичайно харизматичного, красивого хлопця звуть Сімьо. Можеш сказати кілька фраз, кілька слів про те, як тобі заклад, як публіка, як середовище, як атмосфера, зрештою, як Україна.
Qu'est-ce que tu peux dire pour l'Ukraine? Tu aimes comment discothèque?
I love Ukraine discotheque, дуже добре. Дуже добре. I love Ukrainian. Really, really, it's very good country and it's very nice to dance with DJ and nice girls, Ukrainian nice girls, very good.
Ми ще раз переконалися, що абсолютно всі ті ресурси, які мають бути притаманними клубу, вони в Санькові є. І Саньков, я переконана, через 12 місяців, а нас сьогодні це така навязчива тематика, стане кращим провідним клубом України. Так? Помахаємо ручками, передамо привіт! Париж!
Привіт, привіт!
Привіт! Звучать кращі хіти 2012-2013 років. Відпочиває найкраща молодь і та, котра вміє обирати справжній найкращий заклад. А ми далі продовжуємо полювати на нові зустрічі, які нам дарує Саньков. А я бажаю вам прокидатися з хорошим настроєм і завжди почувати себе драйвово, весело, сміливо і сильно. До нових зустрічей! З вами сьогодні була Мія.
Тут найкращі дівчата, тут найкращі хлопці, тут найкраща музика. Це все супер!
Так?
Мені дуже приємно, це взагалі супер!
Боже мій, який високий чоловік!
Я бачив!
Який ваш ріст? Який ваш ріст?
Більше 2 метрів! І мені приємно, що тут є такі дівчата, як ви!
Мені теж приємно, що у нас настільки високі, красиві чоловіки.